Управління житлово-комунального господарства допомагає мешканцям міста, у яких виникли проблеми з опаленням. Це стосується холодних стояків і батарей.
На сьогодні не працюють два будинки, це Депутатська десять. Проводяться роботи спільно з Харківенергоремонтом по е, усуненню недоліків в елеваторному вузлі і е, порив Садовий бульвар п'ятнадцять А. От проводяться роботи по усуненню пориву.
А Садовий бульвар шістнадцять теж не робить стояк. Жежневський приїжджав, воду спускав, спускав, уїхав, а стояк знов зупинився. А Дзержинського, Тамара Михайловна, який там адрес?
Е, ні, так ці роботи, ці роботи проводяться.
Дзержинського два чи чотири? По Дзержинського два чи чотири, там теж у людей нема опалення.
Микола Петрович, ці роботи проводяться згідно поданих заявок е, працівників.
А переулок, переулок Прорізна, там, де у каналізаційні стоки у підвалі і ЖЕК Крижановського прийшов, походив кругом, кругами і пішов, і будинок увесь без опалення. Давайте завершити цю роботу. І оцінку ЖЕКам буде, будемо давати по тому, як вони працюють на запуски тепла.
Міський голова Микола Нога висловив незадоволення деякими ЖЕКами, які вчасно не змогли підготуватися до запуску теплоносія.
Окремі ЖЕКи вже завершили цю роботу, а окремі погрязли в каналізації, в воді, тому що не займаються своєчасно, труби не поміняли, десь трубу не заварили.
Виконуюча обов'язки начальниці управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ізотова розповіла про оснащення мобільних пунктів обігріву.
Продовжується підготовка до зими, е, проводиться закупівля та облаштування пунктів обігріву генераторами, буржуйками, газовими горілками, баками для води, керосиновими лампами. А, Зроблено запас паливомастильних матеріалів. Організовано роботу по заправці паливомастильними матеріалами приладів е, пунктів обігріву. А, Протягом цього року видано більше тисячі рулонів рубероїду для покриття аварійних покрівель. Дана робота продовжується і зараз.
Давайте попрацюйте з управлінням житлово-комунального господарства, щоб ми е, придбали для наших ліфтів аварійні такі кошики або аварійні пакети. Е, кількість відключень збільшується і е, зв'язок надзвичайно складний з громадянами, які їздять в ліфту, щоб, щоб вони, ну, трошки краще себе відчували, що що тут, крім його в ліфту, ще якийсь пакет є, де можна і води попити, і там е, якісь успокаюючі є, щось таке. Підберіть, погодьте із, із нами, з заступниками, і будемо це робити. Добре?